Всіх вітаю! Сьогодні ми зайшли в дзигу, тут у нас в місті є. Це чудова дитяча кімната. І можна грати в планшет, стрибати, тож залишайтеся, покажу, як ми граємо з моєю Міланкою тут.
Ця кімната розташована прямо в нашому центрі міста. Тут вона невеличка, але є все для веселого відпочинку. І батути, де можна досхочу настрибатися, ігровий настільний планшет з безліччю цікавих ігор.
Мама, иди сюда, я покажу.
Давай.
А ще є кімната з інтерактивною стіною, де можна погратися прямо з м'ячиками, кидати їх і потрапляти в ціль. Це теж дуже цікаво і весело.
Все, не надо больше. Ты можешь. А нет. Вот так.
Ага.
Ой.
Ще в кімнаті є багато іграшок для різного віку, тому можна погратися і в динозаврів, і в звичайні сортьори. А ще на цьому ігровому планшеті можна вибирати
Мам, давай.
Угу.
ігри одразу для двох ігроків.
Давай. Угу.
З дерев'яних дощечок тут побудований ще лабіринт. Ми хотіли знайти кульку, але кульку ми не знайшли, тому спробували погратися з попригунчиком.
Не, ничего не получится.
А ще є величезна дошка, де можна малювати кольоровою крейдою. Коли ми купували квиточок сюди, нам запропонували пограти ще в лотерейку. Це вона лотерейка для всіх, тобто всі дітки, які приходять, можуть вибирати одну кульку і отримати якийсь сюрприз.
Засовуй ручку, доставай кульку, давай мені. Любу можеш.
Циферка. Циферка дев'ять. Фігурку можна вибрати тут, любу фігурку.
Оцю собачку забереш? Молодець.
Час пролетів дуже швидко, і Міланка була в захваті від кожної зони, і ми чудово провели час. Ну, це таке справжнє свято для дитини серед буднів. А ще тут є ось такий невеличкий лабіринт, де можна полазити і сховатися, та ще й покататися.
А ще тут є ось така бібліотека. Тут є багато книжок, можна брати на прокат і можна купувати ці книжки. Чому це мені подобається? Тому що я Ульяні купую книжки майже по чотириста гривень, і вони потім у нас лежать. А це якраз те, що треба. Можна взяти на прокат сучасну книж-, книжку, прочитати і повернути. Це класна ідея, це дуже добре.
Ну ось, як ви бачите, ми вже нагулялися. Я рекомендую всім батькам відвідати цю ігрову кімнату, щоб подарувати своїм дітям незабутні емоції. Ви були на каналі Сімейний день. Підписуйтесь та переходьте на наступні наші відео. До зустрічі!